Вдруге на конференції я на сцені.
Всім привіт! Таня Прозорова, бахмучанка-львів'янка, яка в п'ятдесят п'ять років має енергію як в двадцять п'ять. Все роблю в легкості, простоті і ясності. Я навчаю людей, зі мною цікаво і корисно для всіх, хто дихає, а дихаємо ми всі. Я навчаю диханню за наукою, методист Бутейко, медіатренерка. Саме приїхала в першу чергу на Мар'яну і на Олега, навіть не очікувала, що буду поряд з ним на сцені, бо рік тому я почала за ним спостерігати, і він показав мені, що можна просто вийти в медійність. І я це зробила через кілька років, бо я раніше була на сцені, якщо кажуть люди, що важко на сцені, мені легко на сцені, бо я вже була і на чотири тисячі людей проводила мероприятия. Але зараз я дуже рада, що в цьому році всі спікери різних, різного віку кажуть, працюємо через тіло. І я саме кажу, що я навчаю бути здоровими фізично, і як наслідок емоційно, психологічно, інтелектуально, і як наслідок, звісно, фінансово. Тому приходьте до мене навчатися.